Ви знаєте, що цей захід вже набуває статусу традиційного заходу. Захід в рамках святкування Всесвітнього дня Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. От, ви знаєте, що він святкувався восьмого травня, але ми його продовжуємо впродовж тижня. Для того, чим більше залучити людей, розповісти про діяльність Товариства Червоного Хреста в Україні. От, сьогодні на локаціях присутні практично всі працівники, волонтери Червоного Хреста, які працюють в Закарпатській обласній організації, Ужгородській міській організації. Локації представлені як нашим шанованим загоном швидкого реагування, навчанням напрямку першої невідкладної допомоги. Так само ви можете бачити роботу Центру психосоціальної підтримки, які розгорнули великі локації. Це і Булька-фест, це і танцювальна зона, це і аквагрим, це і розмальовки, і активності дитячі, це як квест, міні-квест для дітей, в по завершенні якого міні-подарунок отримує кожна дитина. Можна залишити будь-який відгук на дошки відгуків для Червоного Хреста. Є у нас така цікавинка, це рамка Червоного Хреста, в якій можна сфотографуватися, залишити собі на пам'ять, як таку невеличку е- спогад про те, що були разом з Червоним Хрестом. Крім того, в нас працює сьогодні фахівець по відновленню родинних зв'язків. Так само можна задати любі питання, тому що на сьогоднішній день це є актуальна тема по відновленню родинних зв'язків, по воз'єднанню сімей дуже є актуальною. Ну і інші локації. Так само ви можете бачити, ми ж не можемо донести всю інформацію тільки такими заходами активними. Тому для того сьогодні працює і виставка фотозона наша, виставка діяльності, де розписані всі напрямки з фотографіями, всім тим, чим займається сьогодні Закарпатський Червоний Хрест. Наприклад, це є наші шановані медичні сервіси Червоного Хреста, це є міні-клініка у місті Ужгороді, це є шість мобільних медичних бригад, це є робота притулку для людей літнього віку, соціальна їдальня для харчування малозахищених верств населення, це є робота логістичного центру, це є робота пунктів видачі допомоги Червоного Хреста, їх є в кожному районі, це є робота міських і районних організацій, тринадцять на території Закарпатської області, це є потужна робота, робота видачі товарів першої необхідності для потребуючих населення Закарпаття, потребуючих, ну і робота загону швидкого реагування і інших, які здійснюються на території Закарпатської області по лінії Товариства Червоного Хреста України.